Подача. Виграв боротьба. Можна бити по воротах. Удар і м'яч у воротах. І арбітр показує на центр поля. Ось тут Адамюк. Спроба удару через себе. І Каплієнко чи то б'є, чи то віддає передачу.
Мірошниченко на Довбика. Довбик, біля нього три захисники Панатінаїкоса. Довбик далі з м'ячем. Довбик вже у штрафному. Довбик проривається далі. Довбик! Довбик! І один один! Артем Довбик! Попри, попри мокрий газон, попри всі проблеми, попри те, що його обступили гравці Панатінаїкоса, і навіть попри ось ці лазерні вказівки, які світять йому в очі, все одно створює гол. Навіс і два один! Едуард Сарапій забиває після подачі з кутового, скільки він подібних м'ячів забив вже у минулому сезоні і в наступному сезоні буде так само.
Втікає і простріл. Простріл до штрафного майданчика. Є удар низом і забиває Дніпро один. Прошили зараз Кудрика у ближньому куті. На шістдесят другій хвилині дніпряни відкривають рахунок. Танчик. Три хвилини, як і в першому таймі, додав арбітр. А м'яч у дніпрян Бабенко. Бабенко здалеку б'є два один! Ну, це так гармата від Руслана Бабенка. Нічого собі, який м'яч забиває півзахисник дніпрян.
дев'яносто третя хвилина. Домінго Бланко. Удар і Домінго Бланко зрівнює рахунок. Вау, ось це так розв'язка.
Продовжується атака Дніпра один. Рубчинський буде бити. Удар! один нуль. Дніпро один виходить вперед. Валентин Рубчинський, який же шедевральний м'яч залітає.
Піхальонок готується виконати одинадцятиметровий. один нуль. Стає у нашому матчі. Піхальонок відкриває рахунок на шістнадцятій хвилині.
Дає свисток арбітр, Піхальонок розбігається і забиває один один, стає рахунок. Ось так першим ударом в площину воріт дніпряни відігрались.
Ліворуч віддає на Горбунова. Горбунов, ще одна подача і зараз у власні ворота зрізають м'яч футболісти «Спартака». Ось це так сюрприз, ось це так подарунок. Піхальонок. Гуцуляк отримав м'яч у штрафному. Гуцуляк пробиває, Гуцуляк! один один. Ось він момент. Момент, який насправді виникає абсолютно спонтанно.
Бабенко здорово розрізає оборону, віддає на Рубчинського, той прострілює під удар. І рахунок стає один нуль. Ігор Когут замикає.
Сваток. Ще один накидання, удар і м'яч у сітці! один нуль стає рахунок у нашому матчі. Забиває Володимир Адамюк. Правий захисник Дніпра один відзначається з передачі Олександра Сватка.
Упередження для себе, який момент! Неймовірний удар! Здалеку, і ось воно, ось рецепт Дніпра один у цьому матчі.
Момент у Філіпова, і це гол! Олександр Філіпов! Подивіться на його радість, він все ж таки забиває свій перший. Свій перший за Дніпро один. Правим флангом атака іде у Дніпра один, Адамюк, його простріл. Як же помиляється Вовченко, нічого собі, який автогол! два нуль! Дніпро один веде! Оце так помилки оборонців Вереса.
Зараз момент може бути у Дніпра один. Гуцуляк у штрафному. Гуцуляк низом б'є, Гуцуляк один нуль. Забиває команда Максимова.
Дніпро один намагається пристосуватися до гри на цьому небезпечному газоні. Що за помилка виникає? Філіпов пробиває, і це перший гол у нашому протистоянні. Олександр Філіпов. Атака у відповідь від Дніпра один, м'яч у штрафному, Гуцуляк, і одразу ж Дніпро один виходить вперед. Буквально в наступній же атаці. І Олексій Гуцуляк зміг класно переграти Павла Ісенка. Піхальонок на половині поля суперника. Група футболістів Дніпра в атаці. Повертається м'яч до правої бровки. Гуцуляк пробиває. Гуцуляк, який гол! три один! Дніпро подвоює перевагу. Чудовий гол від Олексія Гуцуляка.
Піхальонок. Піхальонок, непогана передача на Філіппова. Філіппов. Філіппов один-один проти Слюбика. Філіппов потрібно йти на загострення. Філіппов віддає під удар. Удар! І Герата виручає добивання. М'яч у сітці, один нуль стає рахунок. На центр поля вказує арбітр. Зараз Філіппов, як він витримав паузу. Як він віддав на Гуцуляка. Ну ось майстер, як говорять. Центр, хороша передача на Філіппова. Далі прокотив момент. Піхальонок забиває другий Олександр Піхальонок. два нуль стає рахунок на користь Дніпра один. Піхальонок спокійно, як шар в лузу більярді, скотив у дальній кут.
Мірошниченко. Піхальонок. Піхальонок на дальню стійку навіс. Передача і у порожні ворота замикає Філіппов. Ось те, що потрібно було Дніпру один, це аби Піхальонок отримав нагоду підвести погляд і віддати свою фірмову передачу до штрафного майданчика.
Могло би бути дуже непереливки. Подача у штрафний майданчик. Удар і один один стає рахунок. Сарапій, до речі, без будь-якого супроводу вривався з глибини. Ніхто його не прикривав. Ракицький. Гуцуляк намагається обійти Ярослава. Гуцуляк у штрафному майданчику. Удар від нього, і це два один на користь Дніпра один. Гуцуляк скористався тим, що Матвієнко не звужувався до нього і під стійку, навіть від стійки дещо м'яч влітає у ворота Дмитра Різника. А пробиває Лєднєв. Який удар! І це три один! Богдан Лєднєв! Що за гол від нього? Як же шикарно Дніпро один користується цим стандартом.
Адамюк кидає точно на Філіппова. Філіппов розвертається і пробиває один нуль! Олександр Філіппов перший м'яч у цій зустрічі забиває. Тут удар по воротах і рахунок стає два один. Володимир Адамюк забиває. В атаці Дніпро один. Рубчинський, передача на Піхальонка. Піхальонок, передача на Танчика. Прекрасна передача і рахунок стає три один.
три один стає рахунок. Чудова комбінація. Класно розіграли, просто завели м'яч у ворота дніпряни. Танчик виборює собі м'яч. три в два, атакує Дніпро один. Танчик вирішив пробити сам і забиває Володимир Танчик. Бачиш ворота, бий. Це така заповідь, мабуть, будь-якого нападника. Хороший футбол ми сьогодні побачили. Атакувальний футбол. Не без помилок, звичайно. Мірошниченко із м'ячем. Його удар! І п'ять два! Мірошниченко дуже красивий удар за меж штрафного майданчика. Просто в кут.
І ось така діагональна передача від Піхальонка в напрямку Лєднєва. Лєднєв! один нуль, Богдан Лєднєв!
Ну як же зараз пустили Лєднєва, як дали йому можливість вдарити по воротах, і що робив Ісенко?
Гуцуляк змістився в центр, віддав не точно Олексій Гуцуляк. У нього не було достатньо простору такого бажаного для нього. Простріл низом, і це забитий м'яч на сорок дев'ятій хвилині. Олександр Філіпов відкриває рахунок у матчі після прострілу від Володимира Адамюка.